Друзі, я дякую всім, хто прийшов на е, мій канал. Ми сьогодні розглянемо одну дуже важливу тему. Ми розглянемо сьогодні притч, дві притчі. Притча про десять дів і притча про весілля, які відкривають нам таємницю Царства Небесного. І так ми прочитаємо Євангелія Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж узяли каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудини разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте зустрічати». Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготовили. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж сказали, відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові увійшли на весілля з ним, і замкнені були двері. А потім прийшли і решта дів, і казали: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». І прочитаємо ще один відривочок. Царство небесне подібне до одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не схотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготовив обід свій, і заколені бики, і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились. А останні похапали рабів його, знущалися та й побивали їх. І ми прочитаємо нижче. З одинадцятого вірша ми читаємо. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: «Як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало». Ось на ці дві притчі Дуже багато говорять проповідей, дуже багато тлумачать, але що саме визначає ці притчі і для кого вони звернені, мало є тих, які говорять правильно. Розглядаючи ці питання, я побачив, що тут конкретно сказано. Перша притча, яку ми прочитали, притча про десять дів, говорить про період від створення церкви, коли Христос створив, і аж до самого моменту Вознесіння. Але ця притча відноситься до тих, як там сказано, так як жених забарився, вони е, задрімали і поснули. І на це чомусь мало хто звертає увагу. Задрімали і поснули. Один раз е, Христос сказав учням: Лазар заснув, і я йду розбудити його. А учні говорять: якщо заснув, значить, Господи, він видужає, бо він був хворий тоді. І тоді е, прямо говорить Ісус: Лазар помер. І я радію, що, він не, що я не був там, щоб прославилося ім'я Господнє. Значить, сон в біблійній мові часто визначає як смерть. Діви, які задрімали і поснули, говорять про те, що так як чекали жениха на протязі, це говориться до всіх, Христос привів приклад, Царство Небесне подібне. І на протязі багатьох, як би сказати, часів до наших днів, майже дві тисячі років, віруючі, Церква Христова, вони чекали приходу Христа. Вони чекали і не дочекались, постаріли і померли. Ця притча відноситься до всіх тих, хто пізнав Господа, увірував, покаявся, і прийшов їх час, і вони відійшли до Господа, померли. І вже говориться е, друга притча. Друга притча відноситься, теж бере весь період від створення церкви, коли Христос був, і аж до моменту Вознесіння церкви. Але друга притча захватує і період, або той момент тих людей, які дочекаються до взяття церкви, коли Христос забере церкву. І так, якщо розглянути п'ять мудрих і п'ять нерозумних, хто це такі? П'ять мудрих і п'ять нерозумних, значить, ми там чітко бачимо. Ті мали запас масла, а ті не мали. Це говориться про віруючих, які вступили у завіт з Господом, які прийняли святе водне хрещення і живуть е, Ну, ходять в церкву, в дім молитви, але одні із них живуть святим, благочестивим життям, а інші допускають собі якісь гріхи. Тут говориться, запас масла, це є е, дуже таємниця велика. Ось е, є одне таке е, місце, Христос говорить, що коли Він прийде е, і засяде на престолі слави своєї, і зберуться перед Ним усі народи. І Він поставить одних праворуч, других ліворуч, і тим, що праворуч, і тим, що ліворуч, одинаково Він е, скаже: я був голодний, ви мене не накормили. А тим скажуть, а ви мене накормили. Я був нагий, ви оділи, а ви не оділи. Я був приходьком, ви прийняли, ви не прийняли. Я був в темниці, ви відвідали, а ви не відвідали. Я був хворий, ви відвідали мене, а ви ні. І у відповідь і ті, і другі скажуть: Господи, а коли ми тебе таким бачили? Лише одні скажуть, і послужили тобі, а другі скажуть, і не послужили тобі. І Христос скаже, все, що ви робили найменшим оцим моїм, те ви мені. Лише одним скаже, робили, а другий скаже, не робили. І сказано, і ті підуть на вічні муки, а праведники підуть на вічне життя. І тому, дорогі мої, якщо ми служимо Господу, ми повинні пам'ятати, що наше служіння полягає в тому, що не тільки співати, прославляти Господа, не тільки проповідувати про нього, не тільки там, скажімо, свої таланти приміняти для того, щоб показати, наскільки ми любимо Господа, наскільки ми прославляємо Його. А наше служіння полягає в тому, щоб ми і теж допомагали тим, хто нуждається. Апостол Яків в посланні своєму пише, перший розділ, останні вірші. «Чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем є те, щоб зглянутись над сиротами і над вдовами в їх скорботах, в їх проблемах, і берегти себе неоскверненим від світу». І тому е, наша участь у стражданнях інших в плані допомоги, вона є тим запасом масла для Царства Божого. І це є дуже важливо. Багато відійшли і надіялись на, на те, що будуть у Царстві Божому. Але якщо вони служили Богу ревно і жили лише для себе і для Бога, а на нуждаючих не звертали увагу, я боюсь, що вони можуть оказатися у числі тих, які вони мали світильник віри, вони чекали, не дочекалися, аж померли, і, і чекали вони, але не мали запасу масла. Вони не мали запасу, тому що віра без діл мертва, говорить Яків. І тому діла це є необхідне. Друга притча говорить теж таємницю велику.
Е, ну, там ми не будемо брати початок, там, кого вони повбивали, бо, тому що це стосується і до Ізраїля, до тих часів, коли пророків Бог посилав, і вони пророків вбивали. Ну, це друге питання. Я хочу звернути увагу тільки на саме той момент, коли вже е, прийшов цар і подивився на весілля, і побачив там одного невбраного весільній одежі. На це, е, ось на цей момент чомусь я, може, є такі проповіді, може, є проповідники, які говорили, але я не чув конкретно, щоб хтось говорив, хто це той, хто в невесільній одежі був. Як ми знаємо історію, колись, коли запрошували в Ізраїлі на весілля когось, то видавали спеціальну одежу запрошеним. Я не знаю, що то було, чи то були якісь накидки, то різні традиції були, але щось було, що відрізняло людей запрошених від незапрошених. І ось коли зібрались всі гості на весілля, і приходить якийсь, хто не має тої накидки, то зразу хазяїн звертає увагу, хто ви, чого ви тут, звідкіля ви. І якщо це приїхав якийсь старий знайомий, чи людина, до якої не могли чи дати знати, а він прийшов, то він може бути на весіллі, але його зразу виявили, тому що він не мав того, тої відзнаки. І в цьому, в цій притчі говориться про одежу весільну, яка є одежа праведності. Людина, як, кожна, яка народжується в цей світ, вона є гріховна людина. Вона гріховну природу має. І коли ми каємось перед Господом, визнаємо себе грішним, кажемо: Господи, прости, і вступаємо в заповіт з Ним через святе водне хрещення. Христос дає нам свою праведність. Його праведність одягає на свою праведність, вісон чистий, це праведність святих. І говорить, щоб ми були святі, бо Він святий, і нічого нечестиве не війде в Царство Небесне. І якщо ми в своєму житті будемо допускати якісь гріхи, щось робити неугодне Богові, тайні гріхи, дуже багато є таких моментів, ми можемо втратити ту праведність. І так, люди, члени церкви, які доживуть до приходу Христа, але серед них, які будуть ті, які там, скажімо, тайний перелюб роблять, блуд, чи там е, неправдомовці, якусь заздрість мають, е, ненависть на когось, е, з підступом щось роблять, е, ближніх зневажають, чи навіть ті, які мають все, мають багатство, але не діляться з бідними і часто говорять бідний, тому що не хоче працювати і так далі. І осуджують іншого. Хоча Бог дав одним бути багатим, для того, щоб випробувати їх, щоб вони своїм багатством служили Богові.
Допомагаючи найменшим, тим, хто не має можливості. Тому що є люди, які з одного, скажімо, з однієї гривні можуть зробити велику суму. Допустимо, мені дати, скажімо, тисячу доларів і дати тисячу доларів якомусь бізнесменові. Так він з тої тисячі за рік зробить і десять тисяч, і сто тисяч, і далі він буде прогресувати, він буде умножати. Я вже цього, цієї здібності не маю. Я можу ту тисячу зразу за тиждень, і у мене немає. І тому кожному Бог дав свою здібність. І якщо він має здібність умножати, то він повинен мати здібність і допомагати, роздавати. І коли прийде той день, коли Христос забере церкву свою, то, е, на великий жаль, переважна більшість християн е, не усвідомлюють це. Якщо ти вступив в завіт з Господом, але ти маєш якийсь скритий гріх і його не виявив, і живеш з тим гріхом, запам'ятай, той гріх Бог знає. І коли прийде той момент, Христос забере церкву, Він забере всіх тих, хто вступив в завіт з ним. Мертві, ті, які померли, які мали якийсь тайний гріх, не розкаялись і померли з ним, вони будуть у числі нерозумних. Вони не воскреснуть, тому що блаженний свято має участь у першому воскресінні, над ним друга смерть не має влади. І тому хто воскресне, то тільки ті, які воскреснуть для вічного життя з Господом. Ті, які залишаться при житті і буде взяття церкви, то всі члени церкви, які увірили в Господа, які вступили в заповіт з ним, вони будуть підхоплені, живі всі будуть підхоплені. Якщо хтось член церкви, а він відпав, або тайний гріх, який має, не визнав, він буде підхоплений. Но так як він зневажив одежу праведності, яку Христос дав, Христос нас оправдав, очистив, освятив і каже, бережіть цю одежу, будьте святі. Святий нехай освячується ще, праведний нехай чинить правду ще. Так написано, закінчується е, Біблія, двадцять другий розділ об'явлення Івана Богослова, останні вірші. І тому ми повинні йти шляхом освячення. Но якщо ти маєш якийсь гріх і не визнав його, і скрито, і ходиш, і участвуєш у вечері Господній, і прийде Христос, ти будеш підхоплений, але ти окажешся в невесільній одежі. Тому що сказано, суд почнеться з дому Божого над мертвими. Суд почнеться такий, що воскреснуть тільки готові, а не готові п'ять нерозумних не воскреснуть. А над живими теж буде суд із дому Божого. Підхоплені будуть всі на хмари назустріч Господу. І там Отець подивиться і скаже, як ти попав сюди, не мавши весільної одежі. І будеш зв'язаний і кинутий у тьму зовнішню. І тому, шановні всі присутні, всі, хто слухає Слово Боже, пам'ятайте, жоден гріх не повинен бути скритий. Визнавайте перед Господом, щоб ви розв'язали, щоб ви не мали ніякого гріха. Очищайтесь, тому що, коли прийде День Господній, Будуть підхоплені всі живі, хто вступив з Господом. Я раніше думав так, якщо е, буде підхоплення церкви, а я буду не готовий, буду під, то я залишусь, і тоді, коли будуть е, вимагати, щоб всі прийняли знамена, хто не захоче, того вб'ють, то я не прийму, я вб'ю, вб'ють мене, я буду спасений. А коли я почав над цим роздумувати, почав досліджувати, а оказується, ця притча говорить, що не буде так. Якщо я вступив з Господом, я зобов'язаний йти шляхом освячення, визнавати гріхи свої. Апостол Іван каже, хто говорить, що не грішить, обманює себе, а як визнаємо гріхи, він вірний і праведний, простить і очистить від всякої неправди. І тому визнавайте гріхи свої, тому що коли прийде день Господній, не буде помилування нікому. Всі, хто е, е, вступив з Господом і живе з тайним гріхом, не визнав його, ти будеш підхоплений, але ти будеш зв'язаний, тому що ти не будеш мати одежі праведності. Ти зробив гріх, праведність Христову ти зневажив, ти вже не є праведний, тому що ти маєш якийсь гріх. І ти не будеш мати тої праведності. Це праведність, оце та одежа, в якій ми предстанемо перед Богом. І тому, якщо ти відчуваєш якийсь гріх за собою, зразу визнавай його. Кайся, поки ще є можливість. Скажи: Господи, прости мені, очисть від всякої нечистоти, щоб коли прийде день Господній, щоб ти міг бути взятий, взятий, щоб, і коли ти будеш взятий, щоб ти був у одежі праведності. Ну, толку з того все життя ти служиш Господу, а там окажеться, що ти не маєш одежі тільки за те, що ти якийсь гріх затаїв, і та, то пройшло, то Господь уже не зверне увагу. Жоден гріх, який не визнаний, не прощається. Жоден гріх. Кожен гріх, самий простий, ти повинен визнати. Сказати: Господи, я згрішив, прости мені цей гріх. Як не визнаєш, не получиш прощення, і ти, якщо навіть ти вступив з Господом, ти окажешся там на весільній одежі. І тому робіть це. А ті, хто дивиться цей канал, хто слухає, пам'ятайте, Бог створив людину, кожну, для себе. І Бог любить тебе. Бог хоче, щоб ти був спасений. Бог не хоче, щоб ти пішов на вічні муки, тому що ти створений для неба, для вічного життя. Бог дав відрізок часу, який ми маємо прожити, цей коротенький відрізок часу, використати його правильно, для того, щоб ми могли е, читати Слово Боже, досліджувати його, знайти шлях до спасіння. Тому що, як в прошлій передачах ми говорили, кожної людини шлях починається одинаково. Життєва дорога одинакова. З народження це життєва дорога починається. І вона розділяється на два напрямки. Один напрямок до неба, в присутність Божу, а один напрямок в пекло, де немає присутності Божої. І переважно батьки направляють дітей на один шлях або на інший шлях.
Релігії часто обманюють людей. Люди релігійні часто, твердо релігійні, йдуть шляхом до погибелі, думаючи, що вони йдуть до неба. І тому розберись, якщо ти не прийняв Господа в своє серце, якщо ти ще не покаявся, не вступив в заповіт з ним, ти не будеш мати спасіння. Тому що е, тільки той унаслідує Царство Небесне, з ким Христос е, заключив заповіт. Заповіт – це право на власність. Заповіт ми робимо дітям, це значить, ми завіщаємо їм майно своє, і після смерті батьків вже діти стають власниками того маєтку, який батьки заповіли їм. Христос зробив цей заповіт нам на царство своє. І ми повинні підписати цей заповіт. Ми повинні дати згоду, що ми згідні прийняти це царство Його, стати спадкоємцями Його царства. Він помер, Він вознісся, Він пішов до Отця, і Він чекає нас. Він сказав, я йду приготувати місце для вас. І тому цей заповіт Христос дає сьогодні. Якщо ти каєшся перед Господом, Господи, я грішний, прости мені, і приймаєш хрещення по вірі, не так, як багато релігій хрестять маленьких дітей, це обман великий. Тому що Христос сказав, хто буде вірувати, хреститься, буде спасений, хто не буде вірувати, засуджений буде. І тому покайся, приймай хрещення поскоріше, тому що дні закінчуються. Цього року вже завершиться все. Цього року почнеться велике гоніння на християн. Цього року вже вступить звір, який смертельна рана зцілилася його, зціляється. Він прийде до влади, буде три з половиною роки керувати. Ми про це говорили, ще колись будемо говорити. І тому час благодаті завершується. І якщо зараз така свобода, кайся перед Господом, визнавай його, щоб ти отримав від Господа право бути у царстві Його, щоб ти отримав право вийти на весілля і мати весільну одежу. Це праведність Христову. Кайся, приймай хрещення, і Христос дасть тобі свою праведність, дасть тобі ту одежу праведності, у якій, коли Отець тебе побачить, скаже: гаразд, слуго добрий і вірний, війди в радощі Пана Твого. Нехай Господь допоможе тобі. І я прошу всіх, хто дивиться цей канал, поставте лайки, підписуйтесь, щоб більше людей могли побачити цю інформацію. А нехай Господь благословить вас.